Шановні колеги, ну тільки що пролунала брехня, і я хочу, щоб люди про це знали, і ті, хто нас захищає в першу чергу. Верховна Рада і народні депутати тридцятку у захисників не забирали. Забрав їх уряд по узгодженню з Офісом Президента і Президентом, тому що жодних рішень без Офісу не приймається. Не перекладайте на депутатів те, в чому вони не винні. Тут точно не святі, але останню тридцятку у армії забрала не Рада. І не кажіть неправду. По-друге, по-друге, Банкова будує країну необмежених можливостей для обмеженої кількості людей. Мабуть, для команди в п'ять-шість людей, які є дуже фаховими.